Як виховати національно свідомого, високодуховного українця? Це питання ставили перед собою учасники круглого столу, засідання якого відбулось у стінах Рогатинської міської ради 30 травня. Зустріч проводилась під егідою Центру професійного розвитку педагогічних працівників, Координаційної ради з питань національно-патріотичного виховання та відділу освіти Рогатинської міської ради. До пошуку відповідей на це важливе для сучасного українського суспільства питання були залучені педагоги, зокрема учителі курсу «Основи християнської етики», працівники закладів культури, священники, представники влади. Відкриваючи засідання круглого столу, директор комунальної установи Центру професійного розвитку педагогічних працівників Рогатинської міської ради Світлана Багрій зазначила, що головна ціль заходу – окреслити пріоритетні завдання та напрями діяльності закладів освіти та культури Рогатинської громади щодо духовно-морального виховання учнівської молоді. Власне, ця тема дуже турбує місцеву владу, яка різними способами намагається найперше залучити дитячу та молодіжну аудиторії до активного суспільного життя, а по-друге, підтримує усі найамбітніші освітянські проєкти та ініціативи, покликані розвивати та виховувати майбутніх патріотів України.
Дякую за те, що Бог подарував нам найкращі Збройні сили, що ми маємо сьогодні приємність бути у цій залі, поспілкуватися у такому чудовому колі тих, кому не байдуже майбутнє нашої держави, а власне наші діти. Перш за все, передаю вітання і побажання плідної праці сьогодні від нашого міського голови Сергія Степановича Насалика. І, власне, десь настанови про те, щоб зустріч є дуже потрібною, оскільки на порядку денному найцінніше Господній подарунок – це наші діти. За останній рік ми навчили наших дітей, як себе поводити під час повітряних тривог, що робити у випадку ракетних атак. Навчили їх шукати укріплення, де вони можуть сховатися. А що ж стосується укріплення для їхніх душ? Чи ми вчимо їх це робити? Як допомогти дітям вистояти під ударами життя, не схибити, щоб маятник їхньої віри не похитнувся, щоб він був міцний? Як їм не погасити Божої іскри у тому, куди вони прагнуть і чого вони хочуть, і розуміння того, що без Бога не можна ступити з порога. І саме завдяки нашим прагненням виховати отой вогник любові, милосердя, доброти у нашого покоління підростаючого. Сьогодні ми хочемо поспілкуватися з вами і обмінятися досвідом, як виховувати дітей саме на духовному фронті.
В обговоренні теми взяли участь директор католицького ліцею святого Василія Великого з Івано-Франківська отець Маркіян Букачук, представник комісії освіти і виховання Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви Галина Гришко, докторант програми з богослов'я та історії України Назарій Петрів, директор Рогатинського ліцею гімназія імені Володимира Великого Ігор Доронюк, заступник директора Рогатинського ліцею номер 1 Наталія Блага, учитель Фраської гімназії імені Андрея Шептицького Галина Лойко, а також священники, декан Рогатинський отець Дмитро Бігун, отець Петро Чупак та отець Дмитро Шиманський. Усі в один голос заявляли, що нині виховання майбутніх лідерів суспільства у наших руках. Реальність вимагає від нас усіх кардинальних змін, а радше рішучих дій у системі виховання наших дітей. Адже очевидно, що вже одну битву ми програли, бо, як сказав свого часу Отто фон Бісмарк, ворог іде туди, де програє учитель і священник. Ворог нині топче українську землю, а це означає, що ми десь схибили і час працювати над помилками. Викладання християнської етики як складової морально-духовного виховання дитини повинно бути системним у школі і по важливості на рівні з іншими предметами. Про це мовили учасники зустрічі. На Івано-Франківщині започаткований інститут шкільного капеланства і вже є освітні заклади, де такі капелани працюють. Загалом усі пропозиції та ідеї, озвучені під час круглого столу, будуть опрацьовані та стануть основою для прийняття відповідних рекомендацій усім дотичним до виховання дітей інституціям. Якщо підсумовувати почуте і побачене, то напрошується висновок: час повертати Бога у школу і у наше життя.